Для того, щоб виноград нормально ріс і розвивався, його потрібно садити на відстані два-три метри. Так говорять класичні канони. Але виноград це ліана, і насправді там варіантів просто безліч. І деякі із них я покажу вам на прикладі нашого виноградника. Дивіться, якщо, наприклад, отут у нас стандартні V-образні шпалерки. Бачите, ось кущики то не V-образні, ось сюди погнав кущик сюди. Тут через два метри іще один кущик, який у нас тут росте, там далі через три метри. То тут у нас такий варіант, дивіться, ось у нас чорний кристал росте, синій. Погнала шп-, туди розкидано, туди, тобто така V-образна шпалерка на чотири рукава. А отут, ось у нас зверху кишмиш аватар, і ось він стартує, погнала, погнала, погнала лозина, по, мимо чорного кристала, погнала наверх і розкинула сюди гілка, сюди гілка. І це яка шпалера? Тут, тут важко порахувати, які метри. Тобто виноград також можна курочити і такими варіантами.